Тахтаулівській сільській раді підпорядковані два села – Тахтаулове та Жуки. Там проживає майже три з половиною тисячі людей. Сільський бюджет трохи більше двох мільйонів гривень. За ці кошти проводять вуличне освітлення, встановили два дитячі майданчики, засипали дорогу щебенем та інше. Силами громади торік відновили пам'ятник загиблим воїнам війни. Проблем, з якими звертаються люди до сільської ради, сьогодні вистачає.
В основному це земельні проблеми, проблеми благоустрою, особисті проблеми, які ми ну, стараємося вирішувати. Це дороги. Ми можете подивитися, яка в нас дорога біля сільської, напроти сільської ради. Коли ми зробили проєктно-кошторисну документацію, вона становить півтора мільйона. У нас таких коштів немає. Ну, ми звернулися до обласної, до районної держадміністрації і думаємо, що вони нам все ж таки допоможуть якось вирішити це питання.
Дорогу біля Тахтаулівської сільської ради планують відремонтувати цьогоріч за рахунок сільського, районного та обласного бюджетів. Допомагають односельцям і місцеві підприємці, серед них Василь Венгровський.
Він завжди нам допомагає. Як його син і донька, з якими вони працюють, це сімейний в них бізнес, вони працюють разом тут у нас в Тахтаулові достатньо вже давно, і тому вони ніколи своїм односельчанам і мені особисто ніколи не відмовляють в цій допомозі.
Готель, ресторан і власна пивоварня в одному місці. Сімейний бізнес став основою для комфортного відпочинку людей.
Сельский совет, э, громада всегда к нам обращается. Мы поддерживаем э, футбольную команду, мы поддерживаем сельский совет и громаду во всех э, общественных мероприятиях, празднованиях. А, школе помогаем э, посильную помощь. Мы кормим школу на, э, дет- ну, на летние лагеря.
Начальник ковбасного цеху «Тахтаулівські ковбаси» Карина Венгровська опікується також контактним зоопарком «Бабусин дворик». Африканських страусів, камерунських кіз, віслюків, поні, кенгуру, єнотів, оленів, муфлонів, лебедів, качок та інших тваринок можна погодувати із своїх рук.
Любое животное можно погладить, покормить, с ним пообщаться. И это достаточно важно, в первую очередь, в воспитании детей. И это очень важно и даже на психоэмоциональном уровне, хоть взрослому, хоть ребенку.
В ресторані проводилися зйомки двох шоу «Пекельна кухня» та «На ножах». Шеф-повар Тимофій Гаявий розповів про нові технології, які запровадили в закладі.
Это оборудование дорогое, но оно позволяет готовить высококачественный продукт с сохранением всех питательных э, веществ, повышает усваиваемость продукта. То есть что-то, что дает, э, люди выходят сытые, но утром просыпаются без тяжести в желудке.
У дві тисячі восьмому році в Жуках збудували Святопокровську церкву, на неї спрямували близько півтора мільйона гривень. Біля храму розміщені скульптура Святої Богородиці і пам'ятний знак козацькому літописцю Самійлу Величку.
Є версія, що він похований був біля Покровського храму, оскільки храм був на цьому місці, ну, можна сказати, трішки віддаль від теперішнього храму, але, але біля цієї споруди, то, напевно, біля нього десь було поховання і Самійла Величка. Де воно знаходиться, достеменно невідомо.
На Самійловому полі біля церкви планують зробити музей, а на території Тахтаулівської сільської ради збудувати музей державотворення. Гордістю Тахтаулового є гурток картингу, що працює при навчально-виховному комплексі. Хлопці із задоволенням ганяють на картах. Їх вони самі і ремонтують.
Дуже подобається, що можна навчитися їздити вже з, ну, з дитинства, вже їздиш.
Чим тобі цей вид спорту подобається найбільше? От що в ньому приваблює?
Скорость нравится, адреналін.
В Тахтауловому на базі «Золота рибка» третій рік працює вейк-парк. Це спеціальна канатна дорога для заняття з вейкбордингу.
Займаюсь рік цим, дуже подобається. Прям море емоцій. Потрібна хороша фізич- фізична підготовка. М, Трюки выполнять сложно, но падения все мягкие, потому что об воду ударяемся.
Вони можуть займатися, в принципі, діти від шести років, і в дуже короткий термін вони можуть навчитися кататися.